Батько пішов служити, і сімейним бізнесом займаються діти та дружина. двадцятиоднорічний Віталій Димарчук – колільник. Працює на масанах на бійні.
Навчив мене різати свиней батько ще чотири роки назад. Почав він займатися повністю, здавати туші свинину на базари, магазини. Ну так як зараз потеплішало, щоб свині не попарились, м'ясо було хороше, то починаємо десь о сьомій годині вечора різати свиней. Ріжемо ми ночі до ранку, найбільше дев'ять за ніч.
Тушить по скільки це кілограмів?
Якщо живі були, то це виходить десь вони були кілограм по сто вісімдесят, сто дев'яносто, ну туші десь, коротше, кілограм сто тридцять — сто сорок.
Так.
Найбільше по чотириста кілограм.
А вас не було, що виривалися, бігали живі кнурі?
Ми вже без вірьовки виганяємо года три, мабуть, свиней. Нас стає швайкою колем.
Вдома в Скорінці під Черніговом виробництво напівфабрикатів.
Так.
І куди діваєте це м'яско?
Те, що залишається, переробляємо на полуфабрикати, пельмені, котлети, млинці, чебуреки, усе робимо. Фрикадельки, тюфтелі. Зараз у нас ще в планах робити вже повністю тюфтелі з зажаркою для людей там похилого віку, які не можуть самі там все поробити, просто щоб вони кидали і тушили. Ну, то есть повністю всі полуфабрикати, потім ліверна колбаса, кров'янка, домашня ковбаса колечками робимо. Також вона буває і запечена, і, ну, і сиру робимо.
Сало, м'ясо ви е, розвозите по магазинах Чернігова?
Так, по магазинам Чернігова, на базари і також тут продаємо. В селі магазину немає, полуфабрикати ми робимо, люди приходять і постійно беруть. Приїжджав там магазинчик, автолавка, приїжджають, продають продукти, люди говорять, що в них не таке смачне, як у нас.
Родина Димарчуків займається м'ясом не перший рік. Валентина Остерська для газети «Вість».